И по большому счету они как раз вынуждают нас каждый раз продвигаться все дальше и дальше. Не случайно Дмитрий Анатольевич говорит, что если они собираются бить вглубь территории, значит, будем расширять санитарную зону до Польши. Ведь никогда из уст Верховного Главнокомандующего не звучала такой фразы, что мы должны уничтожить Украину, мы должны покорить Украину. Всегда Верховный формулировал очень-очень аккуратно. Напомню, сначала были Минские соглашения. Притом Минск был один, напомню.
Сегодня как раз годовщина.
Поэтому и говорю. Который предлагал Украине феноменально выгодные условия. Потом был Минск-2. Между Минском-1 и Минском-2 немало украинцев, которые попытались, мы попадали в котлы и что только не творили. И, к сожалению, много мирных жителей Донбасса. И мы каждый раз говорили об одном. Донбасс в покое оставьте. Когда мы поймали на встречном, напомните, мы просто напомню, с 17 до 24 февраля 2022 года уровень огневого нападения на Донбасс был такой, как и сейчас даже не фиксируется. То есть они, очевидно, готовили начало операции по уничтожению Донбасса после того, как мы признали Донецкие и Луганские народные республики. И дальше мы, в соответствии с подписанными договорами, выполнили свой союзнический долг. Напомню, Стамбул о чем говорил. Там даже не было Запорожья и Херсона, так ведь? Да. Ведь вообще этого же не было. Речь шла о том, что дать возможность там проходить. То есть, опять-таки, это были очень выгодные условия для Украины. И они были отвергнуты Джонсоном. И вот сейчас миллионы украинцев платят за ложь Зеленского и иностранцев, что мы пытаемся всю Украину завоевать. И сейчас президент говорит очень аккуратно, то есть, очевидно, все теперь новые реальности на поле боя. Есть наши конституционные территории, мы их обязаны освободить. Но если будет продолжаться так, как сейчас идет, ну, извините. Будем исходить из реалий, которые складываются на поле боя. Вот, например, Зеленский на полном серьезе заявляет, притом у него проблема, он думает, что он потужно шутит, а он натужно шутит. И шуточки все хуже и хуже. У него же даже чувство юмора ушло.
У него его не было.
Выглядит злобный, лгущий человечек. Я могу уже, знаете, просто собирать коллекцию фотографий с тех мест, где Зеленский говорил, что этот населенный пункт мы никогда не отдадим, и там фотографировался. То есть я уже, ну, практически вот во всех этих местах уже был.
Вот мы не сдадим, где мы там фотографии, ну, потом приезжаем. И это здесь стоял Зеленский? А, ну хорошо.
Ну а далі більш детально поговоримо про те, що вже ми вам вчора звітували про те, що Іран, да, поставив деякі ракети Російській Федерації. От з'явилася інформація від американських аналітиків, а саме від Американського інституту вивчення війни. Загалом вони дописали те, що РФ може атакувати інфраструктуру України іранськими ракетами «Фатех» 360, і Іран нещодавно поставив РФ понад 200 ракет, ось цих «Фейтех», можливо, в деяких джерелах пишуть.
Ну, пишуть взагалі Фатех, кажуть.
Да, по-різному. Фатех, да?
Да.
Бо в деяких дописано Фатех.
У них там є Фатех, є ще Зульфікар, ну там вони до стобіса всякої такої дряні наробили. В принципі, їм це, знаєш, на них санкції накладають, а їм якось по барабану.
Да.
А в нас всі наші західні партнери ай-яй-яй, нельзя, а країни об'єдналися, для них нічого, ну, їм все можна. От, ну, якось так. Чому так? Як протистояти, коли тобі не можна терористу відповісти силовими методами, а дипломатія не допомагає, причому це видно вже більш, ну, майже 3 роки, весь світ бачить, що дипломатія до одного місця. Вони розуміють лише силу. Дипломатію, на жаль, вони сприймають як слабкість. Давай про ракети.
Просто в різних джерелах по-різному пишуть, десь Фатех, десь пишуть Фатекс, і тому різні дійсно з'являються саме, скажімо так, значення цих ракет. Так от, Іран нещодавно поставив РФ понад 200 таких ракет Фатех 360. Імовірно, що РФ використає їх для атаки по інфраструктурі України. І про це повідомляють, зокрема, у звіті, новому звіті Американського інституту вивчення війни. Зокрема, аналітики згадали статтю The Times від 6 вересня. У ній виданні, посилаючись на джерело з української військової розвідки, написало, що 4 вересня російське судно доставило ракети «Фатех-360» у нерозкритий порт у Каспійському морі. У свою чергу, нещодавно офіційні особи США та Європи підтвердили, що Іран почав постачати РФ балістичні ракети малої дальності. За оцінкою ІСВ, Росія, ймовірно, використовуватиме їх для поразки енергетичної, військової та цивільної інфраструктури України. Це, швидше за все, відбуватиметься протягом цієї осені та майбутньої зими. Тобто, бачите, осінь зараз, яка триває, і майбутня зима. Нагадаємо, що на тлі можливої передачі Росії цих ракет Україна попередила Іран про руйнівні наслідки для двосторонніх відносин. Зокрема, що дописали в МЗС України. Вкотре закликаємо керівництво Ісламської Республіки Іран утриматися від передачі Росії, яка відповідно до статуту ООН і норм міжнародного права є державою-агресором будь-яких видів озброєння та військової техніки. Про це дописали вчора у заяві МЗС нашої країни.
Також українська держава закликала світову спільноту посилити тиск на Тегеран і Москву заради захисту міжміського миру та безпеки. Але бачимо, тиск начебто і санкційний є, але він не такий, як треба. Те, що сказав, в принципі, Андрій, я не буду це перефразовувати. На жаль, але дійсно ці країни, вони об'єднуються, вони живлять одна одну і допомагають у цьому плані, на жаль, але атакувати територію нашої країни, атакувати нас з вами, українців. Проте в той же час ми розуміємо, що війна триває не лише в повітрі, не лише у морі, да, як раніше це було, але і на землі. Вона на території нашої держави нікуди не вщухає. Нагадаю, 928 доба російсько-української війни, це саме повномасштабної. А згадаємо, з 2014 року окупанти намагаються захопити Донецьку і Луганську області.
Спростовано брехню про окупацію Нью-Йорку, де росіяни нібито там розмістили свій прапор. В центрі Нью-Йорка на Донеччині замайорів прапор, але є нюанс. Український прапор, друзі, ось так. Ну, можливо, вони не розрізняють кольори, ну, чорно-білим все бачать, але навіть якщо взяти і в чорно-білий спектр перекласти обидва наші прапори, то все одно буде видно, що на російській ганчірці три полосочки сірих, а на українському буде дві. Ну, гаразд, хай буде так. Звісно, ось це поява українського прапору в центрі Нью-Йорка, вона спростовує всі заяви російських пропагандистів. Прапор був піднятий на великому елеваторі воїнами 2-го механізованого батальйону 53-ї окремої механізованої бригади. Причому це наші хлопці зробили під щільним вогнем артилерії та FPV-дронів. Цей акт символізує стійкість та героїзм українських військових, які боролися з відчайдушною мужністю, захищаючи кожну позицію до останнього подиху. Аналітики Deep State підтвердили, що Збройні сили України стабілізували ситуацію і контроль противника над центром Нью-Йорка залишається відносним, а не безумовним, як про це говорять росіяни. Російські пропагандисти нещодавно заявляли про нібито повну окупацію Нью-Йорка. Бачиш, я правду кажу. Будь здорова.
Дякую.
Друзі, здоров'я побажайте, будь ласка, в коментарях під нашою трансляцією, нашій Анічки.
Дякую.
Отже, в центрі селища Нью-Йорк, повертаємося до теми, замайорів прапор, але український. Таким чином наші військові спростували брехню окупантів про захоплення Нью-Йорка у Донецькій області. Ситуацію з наступом окупантів на цьому напрямку вдалося стабілізувати. Ну і також, знову ж таки, це інформація від Збройних сил України, вона офіційна, яку ми можемо вам говорити на загал, про те, що ситуацію не тільки в Нью-Йорку, а й на всьому Покровському напрямку на даний момент вдалося стабілізувати.